Привіт! З вами викладач польської мови Svitlana Matash. І сьогодні ми з вами вивчимо порядкові числівники. Перші порядкові числівники від 1 до 24 ми вже з вами розібрали, вони були в цьому відео. Знову, люблю тикати пальцем. Клікніть на нього і вивчіть числівники від 1 до 24. Порядкові. Порядкові числівники – це ті, що відповідають на запитання котрий, który. Сьогодні ми продовжуємо, тому вивчимо їх від 20, ну повторимо вже 20, до аж 2000. Уявляєте? Вони вам знадобляться для того, щоб називати дати. Ну, а також для інших ситуацій, бо як інакше. Ми почнемо з того, що вивчимо частину слова, яку ви будете додавати до числівника, який вже знаєте. Це буде частина dziesty. Dziesty. Зверніть увагу, там є, є, дє, dziesty. І, щоб сказати 20-й, ви берете цей dziesty і додаєте до нього дву. І виходить двуdziesty. 20-й. А щоб сказати 30-й, додаєте trzy. Trzydziesty. Правильно? Логічно? А тепер додаєте, щоб сказати 40-й, czterdziesty. Czterdziesty. Виходить 40-й. Зробимо паузу. У мене для вас новина. Я відкрила онлайн-школу польської мови. Якщо ви хочете вивчати мову ефективно і весело, записуйтеся на групові заняття до моєї школи. Я залишаю посилання на сайт школи, де ви можете прочитати всіляку інформацію про школи, розклад, групи, про те, як ми навчаємо, і зв'язатися з нами через цей сайт. Чекаю на ваші повідомлення. Далі від 50 до 90 вам треба буде додавати частину слова dziesiąty. Dziesiąty. Вона ідентично звучить як слово десятий. Так як числівник, котрий десятий. Dziesiąty. Зверніть увагу, в ньому теж звук дє. Ну, бо польською, якщо немає звуку дє, то вважайте слово якесь непотрібне. А сьонти, там у вас носовий звук, але воно звучить ніби просто он. Сьонти, dziesiąty, десятий. І тепер до 5, 6, 7, 8, 9 ви додаєте dziesiąty, і виходить порядковий числівник. Не так вже й складно, правда, якщо їх розділити і розібрати, правда? 50-й буде pięćdziesiąty. Pięćdziesiąty.
І тут треба розуміти, що це не має бути гіперправильна вимова. Гіперправильна вимова – це коли ви кожну літеру вимовляєте. Але такого в мові немає. То не треба говорити п'ятдесяти. П'ятдесяти. Оцей ч і дж, які посередині стикаються, вони зливаються в такий довгий ч, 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 ч. П'ятдесяти. Молодці. 60-й буде шістдесяти. І так само до dziesiąty ми додали числівник, звичайний числівник 6. І знову ж таки не треба шістдесяти, всі ці шиплячі підряд вимовляти. Вони зливаються в такий, якби, таку мішанину звуків, так? Шістдесяти, шістдесяти. Швидко і коротко. Шістдесяти, шістдесяти, шістдесяти. Далі, 70-й, вже буде простіше. Siedemdziesiąty. І тут наш хитрий мозок захоче скоротити слово. Він подумає, боже, спочатку дем, а потім дє, хай буде сімдесяти. І часто мої студенти роблять таку помилку сімдесяти. Це неправильно, бо 7 польською це siedem. І до siedem ви додаєте dziesiąty. Виходить siedemdziesiąty. Зверніть увагу ще на наголос. Наголос на передостанній склад. Dziesiąty. Тобто, яке б довге слово не було, величезне і довге, воно все одно буде мати наголос на dziesiąty, на цей о носовий, який ви чуєте. Наступний числівник 80-й буде osiemdziesiąty. Osiemdziesiąty. І останній, і, мабуть, один з найскладніших, останній в сенсі з десятків, dziewięćdziesiąty, 90-й, dziewięćdziesiąty. Тобто 9 поєдналося з dziesiąty і виходить, що там двічі у вас звук дє, бо дє мало не буває. Dziewięćdziesiąty. Супер! Слава Богу, сотий буде setny. Я знаю, жодної шиплячої. Шок. Далі, для того, щоб називати дати, вам не знадобляться 200, 300 і так далі. Вам знадобиться тисячний, щоб сказати тисячний рік, або двохтисячний рік. І все. Це буде звучати так. Tysięczny. Я знаю, що це складно, але давайте розіб'ємо на склади. І коли ми розбиваємо на склади будь-яке слово, одразу легше його читати. Tysięczny. Tysięczny. Tysięczny, tysięczny. Прекрасно. І двохтисячний буде теж мати частину слова dwu. Dwu і попереднє слово tysięczny. Dwutysięczny. Двохтисячний.
Прекрасно. Далі, якщо у вас буде рік 2000 якийсь там, перший, другий, третій і так далі. Далі порядкові будуть лише останні цифри у цьому році. Наприклад, 2001 буде 2001. Тобто лише остання вже лічба, цифра буде у вас порядкова відповідати на питання który. А 2000 буде звичайною фразою, так як українською, 2001, 2000, 2000. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк, написати в коментарях враження свої від відео, а також, може, ви хотіли би, щоб я про щось зняла відео, напишіть, я це зроблю. І обов'язково, обов'язково підписатися. Дуже дякую за перегляд. Па-па!